Осінь – пора року, коли попит на тверде паливо значно зростає. Притому у Чернівецькому надлісництві кажуть, ціни на дрова залишаються незмінними вже впродовж декількох років.
Ні, воно протягом виходить двадцять з чим-то складометрів. Воно взагалі будинок споживає десять кубів, це вистачає.
Однак вартість залежить від породи деревини.
Населення ще що звертається, то ми дрова надаємо. По дровам люди купляють першу групу, другу, третю дрова. Ну, більшу кількість перша група – це відноситься бук, граб, дуб. У нас Буковина більшість буку. Друга сосна вільха і третя м'яко, ну, м'яколистяні хвойні дрова. На сьогоднішній день ціна мінімальна тисяча п'ятдесят гривень, а, доро... а це перша, це третя група, а тверда тисяча двісті шістдесят.
Це перше.
Да, да.
Це за...
За один метр кубічний, це не складометр, це кубічний, бо один складометр переводиться коефіцієнтом нуль шістдесят два. Щоб було дрова.
Цьогоріч лісництва області вже продали дров понад тринадцяти тисячам буковинців та забезпечили джерелом тепла комунальні установи.
Ну, я над лісництво, а взагалі до лісництва взяли рахунок, заплатили і отримали дрова.
Найбільший попит традиційно зберігається у негазифікованих селах, кажуть у філії «Подільський лісовий офіс».
Вона не досить висока, останні п'ять років ціна така в цій межі.
В радіусі п'ятдесяти кілометрів лісівники можуть самі доставити партію. Однак, аби запобігти шахрайству чи перепродажу, одна людина може отримати не більше п'ятнадцяти кубометрів дров.
Наскільки люди звертаються до нас, то ми намагаємося забезпечити всіх людей сто відсотків. В, по області десь забезпечено населення двісті тисяч е, кубів деревини за десять місяців, по Чернівецькому надлісництві п'ятдесят тисяч, і по Чернівецькому надлісництві також забезпечено десять тисяч, це на соціальну сферу. Це поліція, школи, дитячі садочки, це все. Ще довозимо якусь тисячу дров, і ми закінчимо соціальну сферу.
Замовити тверде паливо для обігріву можна як у найближчій філії лісництва, так і онлайн на порталі «Дрова є».
Можна замовити онлайн, можна офлайн через такий є додаток, як «Дрова є», або безпосередньо приходити в лісництво і замовляють, або з лісництва скидають людині рахунок там на людині на Viber чи на WhatsApp, і людина заплатила, скинула квитанцію, ми оформили і, і всі, і всі питання вирішені.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На Буковині створюють туристичні магніти, які носитимуть ім'я жителів області, які пожертвували власним життям заради незалежності та свободи України. Перший створили у Розтоках. Тут на Вижниччині завершили маркування маршруту до Смугарських водоспадів, одного з наймальовничіших місць Чернівецької області. двадцять п'ять років минуло відтоді, як цей шлях уперше нанесли на туристичну карту, і тепер він отримує друге життя. Від воріт до Великого Гука три водоспади, три природні дива, якими пролягає нова туристична стежка, яку назвали в честь загиблого буковинця.
В свій час мало того, що він був, забезпечував гірської, забезпечував гірське рятування тих людей і туристів, які проходили цими всіма маршрутами, він ще й був головою Вижницької районної державної адміністрації. Крім того, він в свій час був на посаді заступника голови обласної державної адміністрації. Ви знаєте, це та людина, коли з початком повномасштабного вторгнення, перебуваючи на посаді депутата міської ради, міг спокійно залишитися на місці, не йти, не воювати, не захищати нашу країну.
Поважна людина.
Він одні, одів однострій і пішов на захист нашої держави. І він, на жаль, віддав життя за нас з вами і за нашу Буковину, за цей край, за ці Карпати і за нашу Україну.
Служить.
І тому від Вижницької районної адміністрації є прохання назвати саме цей маршрут іменем Руслана Івановича Сенчука.
Дуже символічно і гарною ідеєю для нашого і наступного покоління, для молодого покоління буде те, що коли вони будуть іти, іти цим маршрутом, маршрутом Смугарських водоспадів, одним із наймальовничіших маршрутів Чернівецької області, вони будуть іти і згадувати про те, про людину, яка віддала своє життя для того, щоб ця краса існувала і щоб по цій красі, цією красою могли насолоджуватися українці.
Ще одним відкриттям для туристів буде Конятинська громада. Для того, аби привабити мандрівників, там створюють мережу притулків. На висоті тисяча чотириста метрів на полонині Морозівка навесні тут з'явиться затишний будинок, в якому можна буде залишитись у випадку негоди. Він носитиме ім'я ще одного героя, відомого буковинського альпініста та мандрівника, який загинув на війні.
Рік тому на цьому місці ми разом з головою Конятинської громади Олексієм Скрипчиком заклали камінчик для будування туристичного притулку, який буде носити назву одного з найвідоміших туристів і альпіністів Буковини Віталіка Марчука. У нього був такий позивний Ємельянич був. Це був наш друг, і він загинув на російсько-українській війні в двадцять третьому році, на жаль. Ми вирішили в пам'ять його збудувати туристичний притулок і дати назву ім'я цього героя.
Дорогою сюди вже є декілька притулків.
Поруч знаходиться, якщо видно на полонині Морозівка, ще один притулок, це він приватний. Тобто ми бачимо, що мережа притулків, інфраструктура туристична в цій громаді розвивається. В планах у нас є побудувати ще кілька притулків е- до е- гори Томнатик Р Л С Памір, і це буде село Самокова Р Л С Памір, маршрут тридцять один кілометр. Це буде один з найгарніших маршрутів України, я впевнений. Ще ця громада славиться тим, що тут виробляються дуже автентичні сири. Сири копчені, сири солені, сири солодкі, на травах сири.
Зокрема, притулок зведений ветераном Юрієм Федорчуком. Чоловік бачив справжнє пекло українсько-російської війни. Небагатослівний відтак про притулок розказує його друг-волонтер. Чоловік каже, розвиток туристичної інфраструктури – це ще й відродження старих традицій гірського життя.
На цьому місці раніше був е, клуб. Тут на цьому місці був клуб раніше, там станція була е, нижче, там е, нижче, де та стая, молоко варили. З усіх полонин звозили молоко і там робили сир. Там великий басейн такий був, станція була, а тут клуб був і тут теж стая була така. Тут. Раніше корови були більш і вівці. Потім то все запустилося і вже почалося, почали будувати. Я стаю там відновив своїм родичам. Потім люди, лісне, лісництво побудувало домик, потім приватні підприємці побудували домик. Потім Юрій Юрович, він собі вирішив для військових, щоб, щоб вони могли приїхати, наприклад, на ротацію на десять там днів, на скільки, на дванадцять, наскільки їх відпускають, щоб він мав де їх прийняти.
За задумом, туристичний маршрут сюди пролягатиме із Самакової. Тут на базі гімназії облаштували місце, де мандрівники зможуть перепочити перед початком сходження.
У нас є спальні приміщення, зокрема, є на двадцять чотири койкомісця, де двадцять чотири особи ми можемо поселити. Крім того, є стоянки для транспортних засобів, також облаштовані ці приміщення внутрішніми вбиральнями та душовими кабінками. І стоянки для транспортних засобів так само є під спостереженням камер, де людина може залишити свій транспортний засіб або своє майно під чітким збереженням та контролем у подальшому, коли повернеться з маршруту.
Голова ж громади додає, краєвиди Буковини можуть позмагатися із закордонними курортами, тому сюди неодмінно варто завітати.
Наш регіон Карпатський, який на сьогоднішній день є дуже красивим і у порівнянні інших, навіть закордонних держав, то ми так само можемо показати наш рівень для туриста, який заінтересований для пішохідних ходів, може і хтось буде хотіти джиповим. І ці маршрути, які зараз будуть прокладені від нашого притулку до гірських територій, і там так само є вже у нас побудовані притулки, де люди будуть мати можливість зупинитися. І, зокрема, ці е, пішохідні чи джипові маршрути, вони будуть не одноденно проход, не одно, одноденного проходу. Це будуть двохденні, трьохденні. Люди будуть мати можливість зупинятися. Е, е, крім того, е, будуть вони бачити, наскільки наш регіон розвивається, йде з кроком вперед до туризму.
За словами гірських рятувальників, колись у Карпатах було багато притулків, тож їхня відбудова сприятиме не лише розвитку туризму. Окрім комфорту, притулки мають важливу роль у безпеці гірських маршрутів.
Ми популяризуємо туризм і навіть не для не для українського туриста, навіть європейський турист буде знати, що є де переночувати в горах, прихисток буде мати і будуть приходити до нас в гори.
І навіть е, під час пошукових робіт, навіть рятувальникам ми теж можемо в цих притулках переночувати, зігрітися і переодітися.
Притулки будують на маршрутах, які по протяжності більше одного дня.
Зараз ми на апробації маршруту, і маршрут є е, не одноденний, а багатоденний. Тобто цей притулок буде доцільним, що турист буде знати, що він прийде в будь-який час днем чи ночі, і він зможе тут переночувати і нагрітися, і поїсти. Тобто я, наприклад, ну, моя думка, що ну, зараз ми лише починаємо цей проект, да, побудови цих притулків, розвиток їхній. І я думаю, що чим їх буде більше, ну, не буде шкодити. Тобто люди будуть знати, що турист буде знати, що в будь-який момент він має де сховатися.
За оцінкою відомої тревел-блогерки Любові Бойко, туристичні притулки на Буковині створені на досить високому рівні.
В нас це, я би сказала, що один з перших і найкращих, що говорити про притулки, не там овечі кошари, сані, які туристи адаптують для ночівлі в зимовий період чи в несезонний період, а саме туристичний притулок серед гір. І це класний приклад. Я надіюся, що таких притулків буде ставати більше, тому що наша Буковина все ж таки в плані туризму залишається такою собі терою інкогнітою, тому що у нас погана все ж таки логістика, в нас такої інфраструктури гірської досить мало. Якщо говорити про села, там, містечка, там, можливо, є якісь е, варіанти, де можна зупинитися на ночівлю, то в горах в нас такого немає, але для того, щоб це було, в нас все є.
Мандрівниця тут не вперше, каже, їздила сюди і велосипедом, тому такий маршрут також треба розвивати разом з іншими.
У нас гори, які лагідні, полонинні, відкриті, як ми бачимо тут на Максимці, тут можна це все розвивати, тут можна розривав, тут можна розвивати різні напрямки туризму, велотуризм, піший туризм, кінний туризм. І ось такі притулки – це будуть такі туристичні магніти, ну і вони обов'язкові, це не те, що вони потрібні, вони обов'язкові, якщо ми хочемо бачити тут розвиток, а ми, напевно, хочемо його бачити.
Любов Бойко закликає туристів відкрити для себе Буковину.
Тут просто надзвичайна краса, тут надзвичайні простори, тут ви можете бачити просто безмежну таку, безмежний горизонт там до Чорногори, Румунських гір, це все відкрите і е, тут одні з найкрасивіших гір, насправді, які в нас є в українських Карпатах. Вони десь, можливо, чуть-чуть недооцінені, але я думаю, що кожен тут, по... хто відвідає ці гори один раз, захоче приїхати сюди ще раз.
Нові маршрути, нові притулки, нові можливості – і все це з пам'яттю про тих, завдяки кому ми можемо спокійно милуватись красою Карпат. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
четвертого листопада, згідно рішення виконавчого комітету, у Чернівцях розпочався опалювальний сезон.
Тепло подається поступово, тобто це більше стосується управлінських компаній. Ми подали повністю тепло, теплоносій до всіх житлових будинків, але враховуючи складнощі, ну, з кадрами, десь управлінські компанії не були готові, тому деякі будинки певний час залишалися і навіть зараз залишаються без теплової енергії.
За словами керівника комунального підприємства, теплоносій вже подано до всіх будинків міста. Втім, частина з них досі залишається без тепла.
Є ряд об'єктів, це є котельні, які нам не відключають електричну енергію, а є такі, які відключають. Тобто не відключаються там крупні наші об'єкти, які у нас підпадають під ту категорію, які, ну, ми розуміємо, що наразі не відключають, але якщо буде якась ситуація якась гірша, то вони можуть бути відключені.
Олександр Корчунов зазначає, генератори в котельнях поки не використовують. Втім, за зниження температури тепловики планують запускати резервні джерела живлення.
Більшість об'єктів, це майже вісімдесят шість, це мілкі котельні, які є у нас в графіку планових відключень, які постійно відключаються. Сьогодні ми поки не запускаємо генератори, тому що на вулиці плюс десять-одинадцять градусів, то, звісно, це недоцільно. Але в подальшому при пониженні температур ми будемо їх включати.
На підприємстві запевняють, до опалювального сезону готові. Запаси палива створені, а генератори придбані.
Паливом ми забезпечені. Генератори у нас є на всіх об'єктах. Зрозуміло, що генератор він не може працювати двадцять чотири години на добу. В разі планових відключень і понижених температурах ми будемо запускати генератори. Якщо ж ми говоримо про блекаут, то тоді вже будемо запускати генератор тільки на підтримку мережі.
Споживачам обіцяють, додаткових нарахувань не буде, адже діє тарифний мораторій.
На випадок блекауту на протязі там двох, півтори-двох годин всі генератори будуть запущені. Жодних додаткових витрат е, споживачі не будуть нести, тому що це виключно витрати підприємства. В міській раді є резервний фонд, а для мешканців діє тариф, який є, тобто він не піднімався, у нас діє мораторій, і всі ці додаткові витрати, вони аж ніяким чином не будуть впливати на гаманець споживача.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вони віддали життя за Україну. Сімох буковинців, які воювали на гарячих напрямках фронту, нині відзначили посмертно.
тридцять третя бригада, вона воювала і на Запорізькому напрямку, це Оріхів, Мала Токмачка, Вербове, розпочала штурм на лінію Суровікіна, потім Донецький напрямок, це і Дачне, Кліщіївка, і Часів Яр, і Побєда, і Дружба, потім Курахівський напрямок, це Богатир, Олексіївка. Тепер ми на Добропільському напрямку, теж непросто, це Володимирівка, Шахове.
Відзнака, яку нині вручили у Чернівцях сім'ям загиблих героїв, це данина пам'яті про те, що ці хлопці пожертвували найдорожче заради миру та спокою мільйонів українців.
Вони захищали кожен метр нашої української землі на всіх напрямках, де воювала і продовжує воювати тридцять третя окрема механізована бригада. Вони захищали наш спільний дім, мирні міста, які сьогодні є в Україні, а головне майбутнє наших дітей, щоб вони не пережили те, що ми переживаємо сьогодні разом з вами. Сьогодні ми не лише вшановуємо наших бойових побратимів, але ми й виконуємо священний обов'язок. Ми вручаємо цю відзнаку командира тридцять третьої бригади, яка буде нагадувати про наших бойових побратимів.
Капелан військової частини каже, там, на фронті, розмови військових із священнослужителем дуже відрізняються від цивільних.
Знаєте, коли мене один воїн спитав: отче, коли я помру, я піду на небо, чи мене туди приймуть? А я йому кажу: слухай, скажи, що ти з України, тебе приймуть туди без черги. І знаєте, і ми віримо в те, що зараз в небі є окремий батальйон, чи бригада, чи, можливо, цілий корпус наших військових, котрі моляться там за нас.
Священник додає, йому б хотілося зустрічатись із родинами військових за інших обставин.
І знаєте, ми би дуже хотіли, щоб цей не був захід е, скорботи. Тому що я думаю, що ви вже багато плакали, ви багато скорбіли, але би ми хотіли, щоб цей захід називався заходом гордості і великої вдячності. Тому що ми сьогодні прийшли сказати вам одне велике дякую. Спочатку сказати мамі, котра виховала такого прекрасного сина, татові, котрі дали Україні такого мужнього воїна. Дякуємо вам, дружино, що ви могли до кінця любити і, думаю, що до сих пор любите. І дякуємо дітям, котрі мають у пам'яті такого гарного ангела, як був ваш батько. Знаєте, це не просто бляха, яка стрічка. Це пам'ять буде про відвагу, про мужність і той великий подвиг, який зробили наші хлопці там, перебуваючи в зоні бойового виконання.
Вдова захисника Олександра Федюка Любов каже, чоловік був серед тих, хто не міг стояти осторонь і з перших днів повномасштабної війни пішов до війська.
Він був такий, що ховатися не міг, залишити, от побратимів також не міг.
Навіть от в перші дні повномасштабного вторгнення йому прийшла повістка, він, не обдумуючи, зразу з'явився у військкомат.
Відтоді встиг побувати на багатьох напрямках, та бойовий виїзд у жовтні минулого року став для нього останнім.
З першого березня дві тисячі двадцять другого року він перебував на службі у Чернівцях у частині, декілька разів виїжджав на схід, і от у жовтні двадцять четвертого року вони виїхали на Покровський напрямок, і тридцять першого жовтня він отримав поранення. До десятого грудня я разом з ним перебувала в лікарні в Одесі. І от при таких обставинах десятого грудня в лікарні в Одесі він загинув внаслідок поранення. Це було поранення у голову. Нам у лікарні одразу сказали, це була кома третього ступеня, складний дуже стан, але от двадцять першого листопада він вийшов з коми. Він навіть е, пізнавав нас, е, деякі слова говорив.
Любов Федюк розповідає, чоловік був романтиком. Познайомились вони в інтернеті, а за декілька місяців до повномасштабного вторгнення побрались.
Ми познайомилися в Instagram, як це тепер уже модно казати. Він в той час перебував в Чехії на заробітках. От, е, і так е, познайомилися. Ну, бачення різні влаштовував, був такий, як би сказати, романтик, вмів здивувати.
Проте війна назавжди розділила їхню молоду сім'ю, а бригада, в якій служив чоловік, стала для неї частиною родини, де завжди можна отримати підтримку та пораду. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
В Україні запроваджують нові правила отримання відстрочки від мобілізації. Відтепер оформити її можна не лише особисто, а й онлайн.
В Україні починають діяти нові правила оформлення відстрочки в автоматичному режимі та онлайні. Громадяни можуть звернутися до любого зручного їм ЦНАПу, подати заяву на відстрочку або на продовження, оригінали документів, та це буде на розгляді вже в Т Ц К та С П.
Для зручності громадян передбачено подання документів через ЦНАП. Там приймають заяви, сканують необхідні папери та передають їх безпосередньо до територіального центру комплектування.
Прийти в ЦНАП, записатися в чергу, принести оригінали документів або копію, завірені у нотаріуса, і Оператор ЦНАПу відсканує дані документи та відправить їх в належне Т Ц К Е С П, яке буде вже розглядатися, або підтверджено, або не підтверджено, буде вже прийнято рішення основне за Т Ц К.
Втім, більшість військовозобов'язаних можуть скористатися ще простішим шляхом – через державний застосунок «Резерв Плюс», де система автоматично опрацьовує запити.
Майже вісімдесят відсотків у нас можуть подати наші військовозобов'язані через програми програмне забезпечення «Резерв Плюс», от, і користуватися відсрочкою.
Начальник військового обліку Чернівецького Т Ц К та С П зазначає, автоматичне надання відстрочки можливе лише за умови, що всі дані у державних реєстрах актуальні, а документи не втратили чинність.
Це у випадках, коли у військовозобов'язаного в реєстрах все, все підтягнуто, всі документи в порядку, вони не просрочені, тоді вірогідність, велика вірогідність, що документи, що ця відстрочка підтягнеться автоматично.
Окрім цього, до переліку підстав для відстрочки додано ще два нові пункти.
Зараз створюються ще два додаткових пункти. Це догляд за батьками з інвалідністю, а, або і другий пункт – це особа, яка виховує дитину самостійно до вісімнадцяти років.
Таким чином, процедура отримання відстрочки стає більш прозорою, доступною й адаптованою до сучасних цифрових можливостей. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Зібрались заради спільної мети. У Чернівцях близько півсотні медійників взяли участь у тематичному форумі. Серед ключових тем – протидія дезінформації, викриття фейків та об'єктивне висвітлення суспільно важливих подій.
Зараз в стані е, гібридної війни. Гібридної війни, яку Російська Федерація веде з Україною і веде із усім цивілізованим світом. А гібрид, що таке гібридна війна? Гібридна війна – це коли поєднуються військові і невійськові методи.
Представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області Любов Нечипорук каже, аби суспільство отримувало високоякісну інформацію, кожна ланка медіасередовища має працювати як єдиний організм.
Сьогодні на одному майданчику, такому інформаційному, ми зібрали і представників медіа, і операторів зв'язку, і технічних служб, концерн Р Р Т присутній, і є представники Служби безпеки України, кіберполіції. Тобто сьогоднішній захід, він охопить цілу, цілий спектр тем, починаючи від скажімо, трансформації медіа, так, в період різного часу, і завершуючи безпекою в плані інформаційного простору.
Попри виклики, які нині переживає медійний простір, забезпечення доступу до інформації залишається пріоритетом для буковинських інформаційних ресурсів.
Якщо ми говоримо про медіа Чернівецької області, то наші медійники в період воєнного стану, а перед тим і в період ковіду зіткнулися з величезною кількістю проблем. Починаючи від фінансового нестабільного становища, браком рекламного ринку і завершуючи браком кадрового потенціалу, знову ж таки відключення електроенергії, так, під час яким треба всім адаптовуватися і якимось чином виробляти ту концепцію, як працювати далі. Наші медійники з цими труднощами справляються, їх долають, і в цей непростий період вони виробляють новий контент, наповнюють ефір теж важливою інформацією, протидіють інформаційним атакам держави-агресора. Тому інформаційна стійкість, стійкість медіа, вона якраз про це.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України підписали протокол про співпрацю з Головним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Це меморандум підписується з усіма обласними організаціями, і місцевими, і районними, починаючи від самого головного управління в Києві і так до останнього відділення Де Ес Ен Ес, яке є в Україні. У нас паралельно з цим підписаний план взаємодії, де чітко розписані функції, обов'язки кожної з сторін. Тобто відбулася якась надзвичайна ситуація, вони є декількох типів. Техногенного характеру, природного, військового, соціального характеру. І в певній, в кожній ситуації розписано, як чітко кожна із сторін взаємодіє і чим вона одне одному повинна допомагати.
Під час надзвичайних ситуацій команда Червоного Хреста розгортає мобільні пункти, де люди можуть отримати тепло, гарячі напої та психологічну підтримку.
Ми приїжджаємо на об'єкт, розгортається намет. Якщо це холодна пора року, то тепло, теплопункт, обов'язково з гарячими напоями, ну, кава, чай і там швидко, їжа швидкого приготування обов'язково, тому що людей треба зігріти, от, напоїти, і паралельно цьому надається психо, е, е, психологічна допомога, от, і домедична. Ми не маємо права надавати медичну допомогу, але на таких випадках завжди є присутня медицина катастрофи, яка вона надає безпосередньо свою допомогу.
Фахівці Червоного Хреста наголошують, ефективність допомоги залежить від узгодженості дій. Саме тому спецслужби постійно відпрацьовують взаємодію під час тренувань та навчань.
Від злагодженості дій всіх служб можна буде ефективно надати допомогу людині в якійсь екстремальній ситуації.
І тому відпрацюванню таких взаємних дій проводиться постійно різні навчання, наради для того, щоб кожен знав, яку функцію хто виконує. Наприклад, Червоний Хрест, вони, як є допоміжна функція, вони надають допомогу відповідно оперативним службам, такі як Д С Н С, так? Ось, і виконують ті функції, які на них покладені.
Віталій Бевзан зазначає, підготовка передбачає широку взаємодію з іншими структурами. Освітні заклади та об'єкти інфраструктури області регулярно стають майданчиками для таких тренувань.
Це не тільки безпосереднє реагування, це і навчання, підготовка до реагування. Тобто ми спільно з, і з Де Ес Ен Ес, і з поліцією, і з е, е, рештою служб е, постійно проводимо навчання, як в школах, на об'єктах, навіть у садочках.
Окрім реагування, важливо і запобігати надзвичайним подіям. Для цього проводять навчання як для волонтерів, так і для фахівців.
Є два види навчань. Перше – це для оперативного реагування, так, відповідно, це для волонтерів і працівників Червоного Хреста, наприклад, Д С Н С, щоб вони мали можливість відпрацювати свої спільні дії, але, як відомо, краще запобігти якійсь біді, ніж потім ліквідувати її наслідки. І тому велику увагу приділяється саме і інформаційно-роз'яснювальній роботі.
Окремим напрямом роботи є взаємодія з гірськими рятувальниками. Волонтери Червоного Хреста допомагають під час реальних пошукових операцій.
Часто ми беремо участь спільно з гірсько-рятувальними загонами Де Ес Ен Ес на навчаннях у горах і беремо участь в пошуково-рятувальних операціях. Може, ви чули, та, певно, знаєте, в цьому році не, не, не одного разу люди губилися. Навіть у нашій області було, були пошукові операції, в яких ми брали участь.
Співпраця між Червоним Хрестом та рятувальниками дозволяє зменшити наслідки надзвичайних ситуацій і забезпечити людям своєчасну допомогу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.